Їду з Італії, і серце мені стискається, коли думаю за свого єдиного сина та чого у нього така доля нещаслива. Але вже як мама їде, то все у нього буде добре. Я гори зверну і ріки, лиш би моя дитина мала щастя. Подалася я в світи не від доброго життя, адже чоловік перестав нам передавати гроші з заробіток, і я порадилася з мамою та вирішила поїхати до нього. Думала, що не заробив чи ще щось, але виявилося все набагато банальніше. Він мав другу родину. І отак я й залишилася назбирати на дорогу і віддати борги, та й роки мої тут пролетіли. Працювала і думала про щастя мого сина, щоб у нього все було, хай має старт в житті. Тому купила я йому і квартиру, і машину, вивчила його, але вже йому 35 років, а він і не планує одружуватися. Спочатку казав, що ще замолодий, але зараз вже якраз вік, що треба женитися. Павлику, та навколо тебе дівчата мають крутитися, адже все у тебе є. Що ж ти у мене такий безталанний, що все маєш, а похвалитися не хочеш? Мамо, я не хочу, аби мене дівчина любила через квартиру, каже мені. Сину, але ж квартира то елементарна, ти ж не мільйонер. І така бесіда останні 10 років, що я вже не витримала і приїхала додому. Я нічого не знаю, але ти мені маєш привезти на вечерю свою дівчину, кажу я синові. Галя мені сподобалася, і я вже так старалася і сина хвалити, розказувати за квартиру, за те, що я ще в силі й на онуків заробити, лиш би вже вони з'явилися. Галю, приходь якось серед тижня та поговоримо, кажу я їй. Та я працюю, каже вона, хіба на наступну неділю. І як я не чекала на неділю її в гості, то вона не прийшла. Я не розумію, що ще тим дівчатам треба, адже все в чоловіка є, і ще й свекруха хороша, на все згодна, а вони носом крутять. Мій Павлик і на вроду непоганий. Не скажу, що якийсь писаний красень, але й Галина теж не красуня. Далі вже водив Павло дівчат щонеділі, а я вже й втомилася, бо наче відкрила вдома ресторан, що гості ходять, а прибутку ніякого. Аж тут побачила ту Галину серед міста і кажу: а що це тебе давно не видно, обіцяла прийти і пропала. Ой, та я так забігалася, каже вона, я на неділю точно буду. Я мило усміхалася, хоч мені й шкребли кішки на душі, бо я не розуміла, чого від моєї дитини носом крутити, якщо сама вже не є молодою. Я знову наготувалася та стала чекати гостей, і аж засяяла, коли на порозі стала Галина з батьком. Познайомтеся, це мій тато Анатолій, відрекомендувала мені батька. Я багато про вас татові розповідала. Ну, це, звичайно, приємно, і чоловік непоганий, мило так побесідували. Галина на мою радість сказала, що прийде серед тижня, і таки прийшла і знову з батьком. Я була трохи здивована, але подумала, що чоловік на пенсії, то й має купу вільного часу.
Аж тут на п'яту зустріч Анатолій мені й каже: «Людмило, ви ж розумієте, чому Галя мене до вас приводить? Я давно удівець і хотів би запропонувати вам зі мною пожити. Що ви на це скажете?» Ні і ще раз ні, випалила я. Я не проміняю своє життя вільної жінки на якогось чоловіка, який не має ні заробітку, ні власної квартири. Для чого ви мені, Анатолію, здалися? Пенсія мала, болячки вилазять і хати не маєте. Я мрію сина свого одружити та з рук спихнути на жінку, а не собі знайти пригоди. Чогось Галя образилася і більше не приходить. Нічого, мама поруч, мама знайде дитині хорошу дівчину і не пошкодує ні грошей, ні часу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.